Всім привіт! Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла, і сьогодні ми продовжимо говорити про зарплати в Німеччині. У попередній частині цього відео я розповідала про те, скільки на місяць отримує в середньому юрист, нотаріус, музикант, дизайнер інтер'єру, поліцейський. А в сьогоднішньому відео я розповім, скільки на місяць в середньому отримує пілот, водій автобуса, покоївка, офіціант, електрик, слюсар, сантехнік, маляр і так далі.
Продовжуємо розглядати доходи спеціалістів медичної сфери в Німеччині і поговоримо про фізіотерапевтів, які в місяць в середньому заробляють дві тисячі дев'ятсот євро. Фізіотерапевт в Німеччині здобуває освіту за три роки. Його завдання – допомагати відновлюватися людям після травм, допомагати інвалідам шляхом вправ, гімнастик, масажу. Спеціальність дозволяє працювати в клініках та реабілітаційних центрах. Також послуги фізіотерапевта іноді потрібні в готелях із спа-сервісом, у спортивних клубах або фітнес-центрах. Найбільший заробіток мають ті фізіотерапевти, які відкривають власні приватні кабінети. Фахівці приймають пацієнтів за рецептами лікарів та проводять призначені процедури. Ерготерапевт на місяць в Німеччині заробляє три тисячі двісті євро. Це спеціаліст з реабілітації сенсорної моторики, реакції, відчуття дотику. Його завдання – допомагати відновлюватися після тяжких травм, пов'язаних із частковою чи повною втратою координації. Також ерготерапевти працюють з інвалідами, намагаючись шляхом ігор та вправ розвивати слабкі сторони. Зазвичай професію здобувають за три роки, навчання проходить у професійних училищах. Також існує можливість здобути вищу освіту за цією спеціальністю. Гарно оплачується робота фармацевтів. Фармацевт Німеччини на місяць заробляє чотири тисячі сімсот євро і працює в галузі розробки, досліджень та виробництва ліків. Нерідко фармацевти займають місце біля прилавків аптек. Деякі працюють у держструктурах, які займаються допуском ліків на ринок та проводять тестування. Щоб стати фармацевтом, потрібно вчитися три роки та здобути середню професійну освіту. Але є ще й вища, диплом дозволяє працювати у дослідницьких напрямках. Аптекар в Німеччині – це не продавець ліків, а власник аптеки. Хоча також нічого не заважає аптекарям працювати в інших галузях фармацевтики, наприклад, забезпечувати виробництво та збут ліків. Для отримання статусу аптекаря фармацевтові потрібно після закінчення навчання ще рік практики. Потім можна вибирати відкривати власне підприємство або приєднуватись до існуючого. Аптекар на місяць в Німеччині заробляє чотири тисячі шістсот євро. Кондитер в Німеччині займається випіканням різних солодощів. Для роботи доведеться пройти серйозне трирічне професійне навчання та скласти держіспит.
Працюють кондитери у пекарнях, кафе, ресторанах, готелях, а також на підприємствах із виробництва солодкої випічки. Це важка робота з нічними змінами, але зарплати кондитерів в Німеччині невисокі і складають на місяць приблизно три тисячі євро. Маляр в Німеччині займається зовнішнім та внутрішнім фарбуванням будівель. Звучить просто, але насправді якісне оздоблення приміщень – це ціла наука. Навчання на маляра триває три роки. Більшість часу йде на практичну діяльність. Доведеться освоїти фарбування і лакування різних матеріалів, вивчити вплив зовнішніх факторів та багато інших речей. Маляр в Німеччині заробляє на місяць три тисячі євро. Тесляр в Німеччині в середньому на місяць також отримує три тисячі євро. Професія настільки давня, що зараз здається застарілою, але це не так. Вона ще й досі актуальна. Каркаси дахів, двері, дерев'яні меблі, паркани, оздоблення приміщень та багато інших речей вимагають застосування дерев'яних матеріалів. А тому руки тесляра, як і раніше, в ціні. Навчання на тесляра триває три роки. Сантехніки в Німеччині в місяць заробляють приблизно три тисячі чотириста євро. І займаються в Німеччині встановленням та обслуговуванням різного санітарно-технічного обладнання, водопроводу, каналізації, газопостачання і так далі. Навчання триває три роки і включає велику кількість практичних занять. Електрики на місяць в Німеччині в середньому отримують три тисячі п'ятсот євро. Електромонтери відповідають за складання, ремонт та обслуговування електричних мереж. Навчання в Німеччині триває три з половиною роки. Зазвичай теорія поєднується з активною практикою. З недавнього часу професію перейменували на електронікер, розширивши діапазон роботи у бік інфраструктури інформаційних систем, телефонних мереж та інших методів пересилання даних. Механік-машинобудівник в середньому на місяць отримує чотири тисячі триста євро. Німецький механік у галузі машинобудування виробляє, налаштовує, ремонтує верстати, роботів та інші промислові машини. Часто, крім теоретичних знань про машинобудування, механіки мають цілком практичні навички, наприклад, слюсарство або зварювання. Конкретної спеціальності механіка у Німеччині можна досягти за три роки шляхом здобуття професійної освіти. Продавці автомобілів у Німеччині допомагають покупцям підібрати марку та модель машини, консультують з питань експлуатації, оформлюють замовлення. В середньому продавець автомобілів на місяць заробляє три тисячі вісімсот євро. Щоб стати продавцем авто у німецькому автосалоні, знадобиться середня освіта у цій сфері. Автохаузи навчають продавців протягом півроку, з яких щонайменше три тижні відводяться на теорію. Для отримання спеціалізації за певними типами моделей чи марок працівники відвідують семінари. Головне у роботі продавця авто – уміння спілкуватися з клієнтами, викликати довіру та позитивні емоції.
Водій автобуса у Німеччині на місяць в середньому заробляє дві тисячі шістсот євро. Окрім наявності відповідних німецьких категорій прав, водій автобуса має закінчити професійне навчання довжиною три роки. Просто вміти керувати автобусом недостатньо. Потрібно також надавати сервіс пасажирам, продавати квитки, стежити за станом автобуса. Місце роботи водія автобуса – це міський транспорт, міжміські рейси чи шкільні маршрути. А от машиністи метро в Німеччині в середньому на місяць отримують три тисячі євро. Машиніст поїзда в метро – це окремий випадок машиніста локомотива, який орієнтований на роботу в підземці. Завдання – вести поїзд за розкладом, контролювати висадку та посадку пасажирів, перевіряти працездатність складу. Робота в німецькому метро – це престижне, високооплачуване заняття, яке не потребує тривалого процесу здобуття освіти.
При підготовці цього матеріалу я використовувала статистичні дані, які взяла на німецькому сайті gehalt punkt de. Тобто це не моя особиста думка, скільки тут може отримувати пілот.
Пілоти в Німеччині заробляють гарно, в середньому вісім тисяч вісімсот євро на місяць. Професія пілота в Німеччині потрібна на пасажирських авіалініях, у військових областях та вантажоперевезеннях. Навчання на пілота платне, проходить у прив'язці до конкретної фірми у професійній школі. Щоб отримати ліцензію на польоти, необхідно прослухати теорію, пройти практику та скласти іспити. Це триватиме два-три роки. Ліцензія пілота маленького моторного літака коштуватиме приблизно двадцять тисяч євро. Далі потрібно шукати роботу, щоб не втратити навичок і, відповідно, ліцензію. І треба розуміти, що в Німеччині немає дефіциту в пілотах, тому багато хто із тих, хто отримав вже ліцензію, не просуваються далі аматорських польотів при авіаклубах. І наостанок хочу розібрати з вами роботи, які не потребують кваліфікації і які підійдуть, звичайно, і для українських біженців. Наприклад, це покоївка, тобто прибиральниця в готелях. В Німеччині це вважається низькооплачувальна професія і в середньому покоївка на місяць отримує дві тисячі сто євро. Але не забувайте, що я вказую всі доходи у бруто, а нето, тобто та реальна сума, яку ви отримаєте на руки, буде значно нижча. Зате для покоївки не потрібна якась кваліфікація і на таку роботу може піти будь-хто. Також без спеціального навчання в Німеччині можна влаштуватися на роботу адміністратором готелю. Такий працівник на місяць в середньому отримує дві тисячі сто євро. Це людина, яка зустрічає, реєструє, розміщує гостей, а також вирішує будь-які питання гостей. На ресепшн охоче приймають людей, здатних виконувати роботу в офісах або готелях, які знають іноземні мови, вміють адекватно спілкуватися і не забувати про важливі справи.
І наостанок розповім про доходи офіціантів. Щоб стати офіціантом у Німеччині, не потрібна освіта, достатньо вправності та спритності. Часто офіціантами підробляють саме студенти і працюють неповний робочий день. У статистиці зарплата вказана, начебто вони працюють вісім годин на день та сорок годин на тиждень і отримують дві тисячі сто євро. Але реальну зарплату офіціанту порахувати важко, тому що зазвичай офіціанти отримують ще чайові. І якщо клієнти задоволені сервісом, то офіціанту залишають на чай п'ять-десять відсотків від рахунку.
На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк, пишіть, будь ласка, коментарі, допомагайте мені просувати ці відео, а також наш канал на Ютубі. Я вам буду за це вдячна і з максимальною мотивацією готуватиму нові корисні відео. Пока!